Вітаю, панство! МЕДВЕДЧУК заарештований. Що ж далі з ним робити? Який варіант розвитку подій є в інтересах української держави? МЕДВЕДЧУК розпочав свою кар'єру ще в далекому вісімдесятому році. Першою справою було посадити Василя Стуса. І він це успішно зробив. Далі ми про нього вже чуємо як про творця партії Ес Де Пе У О, з якою він потім зайшов в Верховну Раду України, і там поряд був Петро Порошенко. Потім він став головою адміністрації президента Кучми. Потім помаленьку його політична кар'єра пішла на спад. Він займався своєю дружиною Марченко, пхав її всюди, де тільки можна було запхати, став кумом Путіна та зійшов з політичної арени, аж поки не прийшло АТО. А президентом тоді був той самий Петро Порошенко. І він витягнув того чорта з забуття та доручив йому всю політику, яка стосувалася Російської Федерації, перемовинам з Путіним, мінським процесом та обміну полоненими. Тим всім курував МЕДВЕДЧУК. Не знати, за які заслуги. Ну, МЕДВЕДЧУК ще не забував зайнятися бізнесом і став в той же час монополістом зрідженого газу, ну і долари мільярдером. Та в останній час були вибори до Верховної Ради, і МЕДВЕДЧУК знову створив партію О Пе Зе Же та завів свою фракцію в Верховну Раду, де знову продовжує свою антиукраїнську діяльність. А тепер, в часі росіяно-української війни, МЕДВЕДЧУК втратив весь свій політичний вплив та будь-яку вагу. Він тепер не цікавий нікому, окрім правоохоронних органів України та особисто Путіну. Тож в інтересах української держави було би максимально прискіпливо допитати того МЕДВЕДЧУКА, вибити з нього всю потрібну Україні інформацію та обміняти його на українських полонених або на коридор до Маріуполя. Оце було би чудовим варіантом вирішення цієї проблеми. А там най собі Путін сам зі своїм кумом розбирається. До речі, вже минула доба з часу арешту МЕДВЕДЧУКА. Всі топові політики вже давно виразили свою радість з цієї події. Лише один топовий політик, пан Петро Порошенко, ще тої радості не виявив. Чому так?